Сядьте зручно, дозвольте собі заплющити очі. Відчуйте своє дихання, легкі рухи повітря всередині, легке тремтіння енергії в тілі. Проведіть кінчиками пальців по відкритій долоні, ніжно, уважно. Дозвольте собі пробудити чутливість дотику, цей природний дар відчувати. Помічайте, як це наближає вас до відчуття власної живості. Пам'ятайте, ви створені, щоб проживати всі свої відчуття, своє знання, свою внутрішню мудрість. Дозвольте їм звучати. Покладіть долоню на серце і повторіть усередині себе. Я бачу тебе, я чую тебе, я люблю тебе. З цими словами ми входимо у простір серця і спрямовуємо світло власної присутності на ту частину себе, яка так часто була забута або знехтувана, на любов до себе. І нехай тут не виникає сорому, бо сором – це голос, який зупиняє рух. Ваш шлях не в цьому. Вам потрібні тепло і співчуття до себе завжди і насамперед. Ви не були неправими, коли не чули свого серця, коли не довіряли мудрості тіла. Вас просто цього не навчили. Пам'ятайте, ви м'яка земля, з якої проростає нове життя. Ви гнучкі, не кам'яні, а ніжні і теплі.
Ви здатні любити, ви чутливі. Ви відчуваєте те, що не завжди можна побачити. Ви вловлюєте те, що сказано між рядків. Ваша чутливість – це дар. Вона – ваш дороговказ. Дозвольте собі відчувати все, що хоче бути відчутим. Бо у вашій люблячій увазі будь-який біль піднімається і відпускає, а не застрягає всередині. Вам не потрібно бути сильними. Свобода приходить саме в м'якості. Не захищайтеся, вчіться залишатися відкритими. Під страхом, під онімінням, під гнівом, під униканням, під тривогою, під хаосом, під недовірою, під розпачем і виснаженням є щось чисте, найменша, найтендітніша частинка вас, яку ви так довго оберігали. Це ваше насіння ніжності, і до нього можна доторкнутися власною присутністю. Уявіть м'яке світло, що опускається у глиб вашого тіла. Прислухайтеся до серця, до шлунку, до будь-якого тонкого сигналу всередині. Якщо з'являється навіть найменший відтінок смутку, це і є ваше насіння, те, що довго чекало на вашу увагу. Не відвертайтеся від себе, будьте поруч, будьте лагідними до себе. У цій зустрічі народжується велике зцілення.
Щоб повернутися додому, у власне серце, треба дозволити собі відчути все, що тут живе, і оплакати те від'єднання, що колись сталося. Ми цінуємо зір, ми цінуємо слух, смак, а чи цінуємо ми здатність відчувати? Пригадайте себе колись. Ви танцювали, коли серце хотіло танцю. Ви співали, коли сонце торкалося шкіри. Ви плакали, коли всередині підіймалася хвиля. Ви були живим насінням, яке раділо вітру. Ви були відкритими до всіх своїх відчуттів. Ви вміли бути собою. Пригадайте це. Пригадайте себе, молодий пагін, що тягнеться до світла. Маленька дитина, що розкривається в любові. І зараз, звертаючись до найніжнішої частини себе, скажіть: я не забуду тебе, я не покину тебе, я приходитиму до тебе щодня, я буду поруч, я дбатиму про своє ніжне насіння. Я тут, я бачу тебе, я люблю тебе. Зробіть вдих, прийміть турботу. Зробіть видих, дозвольте собі м'якість. Відчуйте, як світло відкриває все, що стало твердим і закритим. Так ми вчимося слухати серце без страху і з любов'ю. Пам'ятайте, коли ви стаєте жорсткими, це лише знак, що вам потрібна увага до свого чутливого насіння.
Коли будете готові, розплющіть очі і постарайтеся пронести цю м'якість у свій день, у стосунки, у моменти, коли хочеться збудувати стіну. Бережіть свою м'якість. У ній ваша сила, у ній ваша інтуїція, у ній ваша здатність зцілювати. Починайте і завершуйте день дотиком до себе, з поверненням додому, з вдячністю за те, що можете відчувати. Усе, що торкнулося вас, було частиною вашого життя, вашого шляху, вашої глибини. Саме заради цього ви тут. Саме заради цього відчувати. Лише будьте достатньо м'якими і відкритими, щоб це прийняти.